Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці. Да.
Ой, як же болить у російських пропагандистів, коли Алла Пугачова і Максим Галкін знову не так дихають. У 2024 році це подружжя, здається, взагалі вирішило добити всіх любителів вставати з колін та руського міра.
Конечно, я не могу сегодня обойти вниманием, я шел через зал, и много украинцев в зале. И да, я же помимо латышского и литовского еще почав вивчати українську мову теж. Да.
Максим Галкін стільки разів говорив українською мовою, що росіян це просто розірвало. А ще більше це відбулося після того, як артист звернувся до колишніх колег після захоплення ЗСУ Курської області.
Как же портить анонс такого праздника сообщениями о бедах в Курской области? Или, может быть, нет уроженцев Курска, знаменитых артистов, обласканных Кремлем, которые как-то тоже не спешат ни помогать, ни сочувствовать курянам?
Як подружжя розлютило росіян, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Влітку російський гуморист Максим Галкін потішив своєю українською мовою на фестивалі Лайми Вайкуле у Юрмалі. Так шоумен підготував для глядачів сюрприз і неочікувано звернувся до українців у залі, заспівав українську народну пісню «Смерека», а перед тим він зізнався, що активно вивчає українську мову та захоплюється українською народною творчістю.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Публіка, присутня у залі фестивалю, під час виступу Максима Галкіна підтанцьовувала і співала разом з ним. А наприкінці глядачі високо оцінили майстерність шоумена аплодисментами, квітами і гучними оваціями.
Щиро дякую.
До речі, серед присутніх у залі можна було розгледіти і автора Вірки Сердючки, шоумена Андрія Данилка із мамою Інною Білокінь. Під час виступу Галкіна вони не могли стримати емоцій.
Ой, смереко, розкажи мені,
Чом ти так ростеш далеко?
Я хочу увидеть небо, ты возьми меня с собой. Ага. Так все дорого сейчас. Ага.
Та не тільки на Юрмалі Галкін дивував своєю українською. Італійське озеро Комо, шикарна вілла, весілля української пари. І хто ведучий? Максим Галкін. Окрім ведення заходу, він знову виконав кілька українських пісень, зокрема і «Смереку», і продемонстрував своє захоплення українською культурою.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Напевно, десь у Росії у цей момент колективно затріщали телевізори. Наше, що він творить? А що творить? Просто показує, що він не хоче сидіти в компанію з тими, хто вважає, що миру нет, но победа надо.
У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці. Да.
Та, на жаль, якщо повертатися в реалії, в яких зараз перебуває Україна, не все так яскраво та весело, а зовсім навпаки. Проте і тут подружжя залишається разом із нами. Після ракетного обстрілу дитячої лікарні Охматдит у Києві, який стався 8 липня, Алла Пугачова та Максим Галкін висловили своє обурення та співчуття постраждалим. Пугачова опублікувала в інстаграм фото дитини, яка постраждала через влучання ракети Х-101 в інфекційний корпус лікарні, де онкохворі діти проходили процедуру діалізу, та написала: «Бог терплячий, але всьому є межа». При цьому Алла Борисівна закрила можливість коментувати пост, адже, як показує практика, у коментарі до Алли Борисівни миттєво набігаються росіяни, які звинувачують її у підтримці України і ретранслюють меседжі роспропаганди. Галкін також засудив атаку, назвавши її безкінечним пеклом, та висловив підтримку українському народу. Проте, як і завжди, ці заяви викликали істерику у російських пропагандистів, які намагалися виправдати обстріл та звинуватити артистів у зраді батьківщини.
В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
Алла Пугачова також вкотре довела, що не боїться говорити вголос те, про що мовчать інші. Після смерті Олексія Навального вона опублікувала пост, де повторила заклик «Не здавайтеся», який свого часу часто використовував російський опозиціонер Олексій Навальний. Артистка опублікувала своє фото, де позує в джинсовій куртці, сміється і не дивиться в камеру. І підписала фото так: «Перша неділя весни, свято жовтих квітів. Не здавайтеся, не сумуйте, мир вашому дому», написала артистка великими літерами.
Не сдавайтесь, это действительно было послание Навального из того самого оскароносного документального фильма, о котором много говорили в эти дни.
Просто очевидная вещь. Ну, не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться.
Ниэл Роер, и в котором Алексей призвал россиян не сдаваться, если его убьют.
Но и нужно использовать эту силу. Не сдаваться.
Можно разглядеть тоже определенный месседж. И тот самый месседж: не сдавайтесь, а любовь сильнее страха. Я присоединяюсь. Спасибо, Алла Борисовна, за то, что вы делаете.
Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей.
Мы здесь власть! Мы здесь власть! Мы здесь власть! Мы здесь власть!
Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой!
Крикну, а в ответ тишина.
Я буду продолжать дело Алексея Навального.
Снова я останусь одна.
Ось Максим Галкін не став мовчати і про бої в Курській області, і заодно висловився про путіністів Олега Газманова, його сина Радіона, Надію Бабкіну, Шамана та Григорія Лепса.
Я открыл ленту новостей и телеграм-канал, вы знаете, я его читаю. Большой пропагандистский телеграм-канал. Я не помню, кто им заведует, то ли Маргарита Симонян, то ли Владимир Соловьев, ну кто-то из них, не имеет значения. Ну, понятно, что он прогосударственный. А написали следующее вчера. Команда молчать. Пугачева, Галкин, Дудь и другие бежавшие предатели лицемерно игнорируют действия ВСУ в Курской области. Значит, они пишут, что и погибли люди, и пострадали, и в том числе дети, и из собственных домов эвакуированы несколько тысяч курян, и так далее, и тому подобное. А нам, как нас тут называют, отчаянно толерантным, дали команду молчать. И мы в соцсетях смеемся над либеральными скетчами, но за слезы о русских чек не пришел.
<clears throat> То есть, когда с первых дней СВО я выступил против, это потому что мне чек пришел. А сейчас, типа, не приходит чек. Угу. Почему молчат? Это хороший вопрос.
Він зазначив, що ті, хто раніше співав про Велику Росію, тепер мовчить або намагається виправдати агресію. Галкін також підкреслив, що справжніми патріотами є ті, хто виступає за мир та правду.
Но он адресован не ко мне. Я все эти 2,5 года не молчу. Я озабочен судьбой и России, и Украины. А вы спросите не почему я молчу, а почему молчат те обласканные властью артисты, награжденные, участвовавшие во всех правительственных концертах все эти 2,5 года и горячо поддерживающие СВО. Почему они не приходят на помощь курянам? Почему они не кричат о их бедах в своих соцсетях? Вы говорите, я пощу веселые скетчи, когда такая беда. Ну, со мной это понятно, вы меня записали в предатели абсолютно незаслуженно своей страны. Но почему молчат те, которые остаются там и продолжают горячо выступать за Россию? Вы упрекаете меня, что я пощу видео с концертов и не реагирую на беду курян? Но почему на нее не реагирует Григорий Лепс? Последняя публикация, я посмотрел часов 10 назад. Концерт в Анапе. Спасибо. Все счастливы. Зрители. Лепс. Надежда Бабкина, патриотка страны, постит кошечку. Это ее последняя публикация. А Олег Газманов вспоминает в сторис песню про Люси, про бедную собачку. А его не менее патриотичный сын Родион подводит конкурс кошечек. И, наконец, наше все, шаман, ограничившись в телеграме сложными ручками и фразой «Молимся за вас, Курск», продолжает ходить с улыбкой и с российским триколором по Красной площади, рекламируя свой концерт, который состоится дней через 10. Чтобы мы там все танцевали, он говорит, и трибуну уже строит. Ну, как же портить анонс такого праздника сообщениями о бедах в Курской области? Или, может быть, нет уроженцев Курска, знаменитых артистов, обласканных Кремлем, которые как-то тоже не спешат ни помогать, ни сочувствовать курянам?
Не, ребята, я не первый в этой очереди, кто достоин упреков. И если вы думаете, что мне кто-то сказал молчать, вы глубоко, глубоко ошибаетесь. Вы спросите, кто вышеперечисленным запретил говорить.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року Максим Галкін та Алла Пугачова стали одними із найгучніших голосів, що виступили проти війни. Уже на самому початку повномасштабного вторгнення Галкін публічно засудив російську агресію, назвавши її злочином, а потім разом із Пугачовою та дітьми виїхав із Росії до Ізраїлю. Формально на відпочинок, але всім було очевидно, що причина в його антивоєнній позиції та страху перед репресіями.
Идите вслед за русским кораблем.
У серпні 2022 року Алла Борисівна повернулася до Росії ненадовго, щоб залагодити особисті справи і оформити дітей. Але після того, як Галкіна визнали іноагентом, вона публічно звернулася до російської влади і заявила, що солідарна зі своїм чоловіком, якого вона назвала чесною, порядною і справжньою людиною, яка бажає своїй батьківщині миру, свободи і процвітання. З цим прощанням Пугачова остаточно поставила крапку у своїх стосунках із путінською Росією і поїхала разом із родиною. З того часу Галкін та Пугачова відкрито підтримують Україну та різко засуджують путінський режим.
Сама с собой. Нас двое уже.
А що про це подружжя думаєте ви? Та який вчинок запам'ятався найбільше? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.